Я не уявляю, якою буде перемога. От чесно. Десь уже півтора, мабуть, роки я думаю, що стан війни – це вже нормальний стан. Це просто шлях, який буде завжди.
Я не вважаю, що це норма. Для мене немає такого, що ну, це нормально. Ні, це не нормально, але м, приходиться підлаштовуватись під ті умови, в котрих ми зараз. Чесно, отакого прям стратегічного бачення, я не військовий аналітик, я поки що не офіцер, і в мене нема досвіду та, може, знань, що прям от, от перемога буде отак, ми зробимо так. Але ми робимо кожен день те, що ми повинні робити. І от я вважаю, що от з тих маленьких таких кирпичиків якраз буде складатися перемога. Якщо кожен а, візьме на себе відповідальність за себе, за своїх дітей, за свою країну і буде робити те, що він потрібен, ну, що він повинен робити, то тоді буде перемога. Якою вона вже буде зі, з військової там, точки зору, стратегічної, я не знаю. Але якщо не буде, я впевнена, якщо так не буде, то не буде тої перемоги. Але я на дев'яносто відсотків вірю, що вона буде. Може, вона буде не скоро, але вона буде.